Вечер добрый. Четверг, двадцать тридцать, в эфире телеканала «Бизнес» «Гроші на двох». Программа про то, куда, как и сколько денег потратила, заработала или собирается потратить наше государство. На страже, как всегда, мы, Антон Панарин и Александр Охрименко.
<laughs> Добрий вечір.
Сегодня первое октября, в мире отмечается День музыки. Какие песни поют финансы Украины и далеко ли нам до лебединых, об этом как раз и пойдет разговор. Александр, нельзя поставить на колени того, кто уже лежит.
Ну, давайте, давайте. Так, що постаратися.
Всем... <laughs> Уже постарались, кстати. Всемирный банк, Всемирный банк впервые за двадцать пять, за двадцать пять лет планирует серьезно пересмотреть уровень черты бедности в сторону повышения.
Ну, це по всьому світу.
Раньше, да, по, на, на планете Земля. Раньше, я так понимаю, это где-то было в районе вот один двадцать пять долларов. То есть, э, если люди ниже э, в день вытрача, вытрачают, тратят один двадцать пять долларов в день, э, то это ниже черты бедности.
Ну, витрачали долар.
Это совсем...
Ну, це сама-сама-сама, це сама нижня, да, вже планка.
Это ниже, ниже некуда, да.
Нікуди ніж нікуди.
Так вот, подняли до одного и девяти долларов в день.
О, зростання, зростання.
Да, у нас есть цитата э, от Financial Times. Э, вот, после изменений людей, после изменений, о которых мы говорим, людей, живущих за чертой бедности, по статистике станет на десятки миллионов больше. Хотя точные подсчеты произвести пока сложно. Повышение дневного прожиточного минимума до одного и девяти долларов станет самым значительным пересмотром этого показателя с девяностого года, когда Всемирный банк утвердил черту бедности в один доллар в день. А, скажите, пожалуйста, а Всемирному банку а, не, больше не досуг и нечем заниматься, как э, делать, делать миллионы, десятки миллионов людей еще, бед, еще беднее?
Так, так. Ні, ну це його робота. Ні, ну він роз... ну, Всесвітній банк якраз цим займає, аналізує, розраховує. Фактично він хоче порахувати, скільки в світі бідних. Ну, це не значить, що він буде е, всіх бідних робити багатими. Хоче просто подивитися, а скільки? І враховуючи цього. А тепер українці можуть порахувати, а ми куди попадемо?
Мы, да, кстати, мы бедные, мы очень бедные, бедные или мы просто бедные?
Ну, це залежить, як вирахувати. Якщо беремо, наприклад, ну, беремо мінімальну зарплату, наприклад, нашу.
<laughs> Давайте посчитаем.
Ну, давайте.
тысяча четыреста, да? тысяча триста сорок, да?
Ну, тисяча триста там, да, там, з копійочки, да, да.
Ну, округлим, тысяча четыреста, да.
Ну, знов таки, якщо ділимо на курс, який курс беремо? Середній, офіційний.
Давайте, ну, давайте двадцать три, да, возьмем.
Ну, добре, домовилися двадцять два десь. Ну, виходить, близько шістдесят доларів, там шістдесят один шістдесят два в місяць.
Хорошо. Так.
Ділимо на тридцять днів.
То есть два доллара.
Ну, в середньому, да, в середньому там може в когось більше трішечки.
Пока что Украина э, держится в, ну, в черте двух долларов, и мы находимся почти погранично, да?
Ну, на, називає, да, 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 майже біля, біля межі, як би сказати.
Погранично с чертой бедности.
От ми Одно, одної, ні, так сказати, рядом підійшли, але ще не переступили.
То есть, я так понимаю, если доллар начнет расти, то наша страна окажется в полной девальвации.
От, от, на жаль, так.
<laughs> Да?
І оцей цей ризик якраз проявляє, що у нас завжди ми про це не звертаємо увагу, що ми, на жаль, дуже залежимо від оцих обставин.
Я так понимаю.
Раз, і ми вже там в бідності, раз, трошки вийшли.
Александр, Александр, пять самых бедных стран мира. Они все находятся в Африке. Это Эри-, Эритрея, если правильно ставлю ударение, Либерия, Конго, Демократическая Республика, Бурунди, Центральноафриканская Республика.
Ну так, да, правильно.
Я интересуюсь, если все-таки доллар повысится, и мы станем наряду с этими странами беднейшими в мире, не просто страной третьего мира, а просто беднейшими в мире, это как-то резко скажется на нас?
Ну, нас будуть називати Африка. І ми будемо гордитися, що у нас вже Африка. Це ж добре. А Африки, сам ти розумієш, що це якби красиво, це історія, це там папаси, це савана, чому б ні?
То есть можно, можно брать в руки копье, э, раздеваться догола, да, цеплять юбку <laughs> и бегать убивать олигархов.
І побігли, да. Але якби б це було все, <laughs> якби було так все проще.
<laughs>
У нас же, дивись, Антон, ну дійсно, є проблема, дійсно, що наші статки невеликі. А тепер дивимося, що?
А, вот, да.
Безробіття. <laughs> У нас же ж мало того, що статки, у нас же ж безробіття.
Почему же, почему же они такие невысокие, да? Что с безработицей, Александр?
А з безробіттям, от, ну, от можемо подивитися, у нас такий цікавий графік, от, ну, скажімо так, що, що відбувається з безробіттям.
Все хорошо? <laughs>
Ну, от, якщо...
Все хорошо, стабильно плохо, да?
Ні, ну, виходить, от якщо подивитися, дві тисячі четвертого у нас дійсно було потім е, почало покращення, покращення.
Угу, угу.
Це е, показники, які розраховує Міжнародна організація праці. Ну, воно більше...
Вниз, вниз, это улучшение, да, улучшение.
Ну, вниз це добре, да, це ж менше безробітне.
Все, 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 да.
Потім знову ми бачимо, що криза дві тисячі восьмого піднялася.
Так.
І тільки-тільки в дві тисячі тринадцятому почало щось вирівнюватись, ще до такого найкращого. І знову вверх-вверх. Тому що, на жаль, ну і що сказати, дійсно, якщо хочете була велика зарплата, треба, щоб було безробіття маленьке. А якщо безробіття велике, ну як, як же воно ж може бути велика зарплата? Воно ж цього ж не буває.
То есть мы бедные, к тому же еще и безработные, я так понимаю, да?
А це пряма залежність.
То есть тенденции, я так понимаю, я вижу, не самые лучшие. То есть безработица, безработицы будет больше в связи с инфляцией, с девальвацией гривны.
Ну, фактично, да. Навіть прогноз Міжнародного валютного фонду, от він же зробив прогноз mm-hmm. до дві тисячі двадцятого року, він як порахував, що у дві тисячі двадцятому році у нас рівень безробіття може знизитись аж на півтора відсотка. Ну, тобто зараз на сьогоднішній момент приблизно там десять відсотків, а це буде вісім відсотків, або там сім і дев'ять. Ну, це великий показник навіть з точки зору.
Я так понимаю, я так понимаю, очень тяжело, наверное, вообще считать, насколько эти данные соответствуют действительности
Ну, це, скажімо так, ну, більш-менш. Ну, тому що офіційне безробіття у нас один цілих шість десятих відсотка. Це взагалі можна їх навіть не дивитись.
от, от трудового населения страны.
Да, ну це можна навіть не дивитись, тому що всі знають, що в нас, ну, офіційний показник взагалі нічого не показує. Ну, це якийсь абсурд.
Ага.
А це розраховує Міжнародна організація праці. Ну, тобто методику ми використовуємо. Більш-менш, ну, як би сказати, приблизно. Але Що не враховує? Звичайно, не враховує ті, хто працює нелегально. Ну, як ти їх порахуєш? Ніяк.
Ну да.
Хто працює за кордоном, теж ніяк не порахуєш.
Это наши гастарбайтеры, то есть все, все, все наши ребята, да.
Да, да. І що воно ще, цей показник такий, ну от, теоретично, якщо людина вважається, що він зареєстрований як приватний підприємець, він вважає, що він працює. Те, що він може нічого не заробляти, а це не значить.
Это же не наши вопросы, да, да.
Де ваш? А вже він працює. Відповідно, з точки зору математики, все добре.
Кстати, самые востребованные специальности, да, и, и для абитуриентов, и для, для людей, желающих, желающих стать, перейти из категории безработные в рабочие, да, лошадки.
Так, так. Щас, щас підскажемо, підскажемо. А, в роботі, в роботі, да.
Вот я, ну, тут где-то около двадцати, я быстренько прочитаю. Инженер, ай ти-программист, менеджер по продажам, по персоналу менеджер, юрист, экономист все-таки остаются привабливі, финансист, менеджер по рекламе, пиар, маркетолог, инженер связи, архитектор, переводчик с восточных языков, мы о Китае поговорим сегодня, инженер-энергетик, инженер транспорта остается по-прежнему в фаворе, специалист общепита, фармацевтика, медицина, математические, физтехнические специальности, журналист, микробиолог, геолог, географ, картограф, нефтяник, педагог, инженер морского транспорта.
Да, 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 да. Да. О, бачиш, як добре. О, це саме нефтяник. Ну, то повинен тебе трошки, ну, трошки повинен тебе, як би сказати, ну, не знаю, там, можливо, да, дуже на, тому що я якраз недавно відносно аналізував, ну, сайти, була така можливість, і більш детально дивився, де попит, де пропозиція.
Пожалуйста, смотрите, вот, вот востребовано. А спустить с небес на землю, что ли? Да?
Е, реально, на сьогоднішній момент, яку дійсно попит є в Україні? Попит. Продажа, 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 сфера послуг. Да, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент ви можна знайти роботу де? В торговельних організаціях. Я розумію, що багато платять з відсотку. Не оклад, а от що ти продав, ну відсоток. Е, теж дуже великий попит на, ну, я скажу, на працівників обслуговуючі, але, ну, скажімо, низько, щоб низька зарплата. Ну, ті ж самі торговельні, ті самі допоміжні, да.
Угу, я понимаю, да. Не, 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 низкоквалифицированный труд, да.
Навіть айтішник на сьогоднішній момент перенавантажено. Зараз на сьогоднішній айтішнику знайти роботу дуже складно. Ну, тому що пропозицій багато дуже у нас зараз безробітних. І інженерів так само, тому що у нас, дивіться, каже, а треба інженер вже висококваліфікований, а це проблема.
Хорошо, переходя к следующей теме, вот уже закрывая эту. Если все-таки человек находится на своем рабочем месте и он чувствует, что ему грозит увольнение, например, или его не устраивает зарплата, стоит ли держаться сейчас ему за свое место?
Ну, от якщо б це ти запитав великого там фінансового гуру світового, він сказав би, ні, ні, міняти.
Так.
Ну, завжди, завжди вважається, ці всі великі гуру завжди дають пораду.
Менять, менять.
Під час кризи міняйте професію.
Бегите, бегите.
Ні, ну вони вважають так, що це є можливість поміняти. Навіть вони вважають, що це, можливо, і позитивний факт, що ви можете, маєте можливість зараз поміняти, тому що криза. Закінчиться криза, ви вже зробите якусь кар'єру, або нічого не зробите.
Или делайте, или делайте карьеру, находясь на, на, работайте локтями.
Але да, але не забувайте, не забувайте, що е, і в наступному році буде безробіття, і після, ну, безробіття, на жаль, швидко не зникає.
<laughs> Мы танцуем локтями.
І тому не треба...
Тем более тому свидетельство график, да, который неустанно ползет вверх.
Да, і треба просто розуміти, що не фантазуйте, не робіть якісь, але дійсно намагайтеся робити свою кар'єру, але думайте своєю головою.
Кстати, финансисты крупные, да, гуру, к которым мы, ну, Пока не имеем возможности напрямую обратиться, говорят, что в кризис еще иногда дают советы, что нужно делать с деньгами в кризис, да?
Да. Ну так, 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 вже. Ну, оце обов'язково не дають.
Да.
Це ж основне їхнє запитання, яке я їм задаю.
А, да, да, и мы пока оставим этот вопрос открытым в свете следующей темы, да? А, на что украинцы тратят деньги? На что украинцы больше всего тратят деньги?
А в них ще ще гроші є?
Ну, те, которые остались.
А, в яких є гроші?
Не, ну, подождите, подождите. В наших первых программах мне сказали, что так восемьдесят там, миллиардов долларов где-то, девяносто уже девяносто два.
дев'яносто два.
Как же быстро, как много передач мы с вами уже сняли, Александр.
Да, мільярд. <laughs> Да, да, да.
Внимание на экран. На что тратят украинцы деньги? Кстати, я так, пока все появляется, я могу сразу сказать, это табак, алкоголь, мясная продукция, ну вот все на экране. Пожалуйста. А, табак при зарплате пять тысяч сто шестьдесят гривен в месяц. Это средняя зарплата по Украине считается.
Ні, ну по Україні ми ж, ну це розрахунковий якийсь показник.
А, да, ну пусть, пусть, хорошо, пять тысяч тоже неплохо.
Ладно, хай буде, хай буде п'ять тисяч, домовились, домовились все.
Табак шесть и шесть процентов, спиртное шесть и пять процентов.
Добре. Ох, народ і курить, ох і курить.
Пьет, курит, ест мясо, а, обсыпается сахаром, а, обливается молоком, закусывает помидорчиком и бананчиком, а, с, с утречка режет э, скоринку хлеба, да, и варит макароны, рыбку, консерву закусывает, яйца отваривает, другие продукты не, <laughs> не какие там еще, чечевица, <laughs> что ли?
П'є, курить, ужас. <laughs> Да. Яєчок маловато. <laughs> Ні, ну різні. А от тепер промтовари.
А, промтовар. Но это все-таки деньги не только на, на продукты тратят, да, украинцы.
Ні, ну звичайно.
Но мы видели, там почти сорок шесть процентов, да, у нас уходит на сорок два процента, сорок два процента, а, на промышленные товары, моторное топливо, то бишь бензин, да?
На продукт харчування, да, більше, однозначно. Ну, це що м- заправляють автівки.
Да, да, лекарства, автомобили, автотовары, быт, химия, косметика, одежда и обувь.
Ну, ліки це однозначно, да.
Интересно, двести гривен. Э, какая одежда?
Ні, ну це має, ну мається на увазі, що людина накопичує в місяць, а потім за рік якусь дійсно може придбати одну річ.
Ну да. Такую, какую-то вещь, да, какую-то вещь, какое пальто, пальто, украинец в пальто.
Одну, одну, одну річ. Але, а можливо, за декілька ро- років. Ну, пальто навряд. Ну, розумієш, Антон, чому такі показники? Е, ну, я б, я б не сказав би, що українці так багато, ну, сп- <laughs> дійсно п'ють або табака курять, але виникає яка си- ситуація?
Это вообще, ну, может,
Ну, ціни, ціни. Звичайно, виходить, навіть якщо людина курить, вона навіть, навіть якщо вона обмежує, все рівно в структурі, виходить, багато витрачає. І це логічно. У нас дійсно, ну так вже навіть склало, що овочі у нас відносно дешеві, хліб відносно дешевий, м'ясо дороге. Це факт. І тому люди, ну як би сказати, і підлаштовують. Так само, як оце ми бачимо з паливом. Ну, можливо, хтось і почав менше їздити, але все рівно заправився раз, і раз уже ти...
я вчера попал в жуткую пробку, и моя, моя спутница говорит мне, вот видишь, как подорожал бензин в два раза практически, ну, там, подорожал он почти в три раза, но опустился до двух раз, да, подорожание.
О, і все. Ну да, да. Ні, ну і знов таки, як...
И люди, люди ездят, люди тратят.
Ні, ну не можуть же люди не їздити, ну як же ж, ну ж.
И вот возвращаясь к вопросу, к финансовому гуру, да, А, вы сегодня за него, Александр. А, деньги э, во время кризиса, а мы находимся в нем перманентно, лучше копить или все-таки тратить?
Ну да, да, да. Однозначно. <laughs> От гуру б сказав би тратити. Ні, ну дійсно, багато американських гуру, європейських, коли їм задають запитання, говорять, під час кризи треба тратити гроші. Ну чому вони пояснюють, що інфляція є, і ви, якщо будете їх накопичувати, ну зберігати, інфляція просто їх, скажімо, ліквідує. Тобто ви там зберегли сто доларів, а це вже не сто доларів.
А, ну понятно.
І тому вони так і дають пораду. А от буде стабільність, і будете накопичувати. Так вони дають пораду. Хоча в умовах України це, я скажу,
А, а долгос-, долгосрочные покупки какие-то, ну, вложение денег в, в строительство, например, то, то же самое.
ну знов-таки, от знов-таки вони говорять, що та, от якраз, якщо, ні, ну якщо ви на сьогоднішній момент маєте можливість, то ви інвестуйте в будівництво, тому що зараз воно буде більш дешевше, а в майбутньому воно буде більш дорожче.
Лучше тратить, да, лучше тратить.
Тобто вони знов-таки тратьте, тратьте, але я ще раз говорю, що вони розуміють це, наприклад, Сполучені Штати Америки.
Ну да, розвинутих країн, да.
Я розумію, там, ну да, там інфляція менше, все-таки витрати, тобто порада така. А українці хай самі подумають, от що зараз, чи починати будувати, чи купити квартиру, чи купити м'ясо.
Нам тут, нам тут ос-, у нас несколько шагов осталось для того, чтобы взять в руки копье <laughs> и надеть юб, и надеть юбку.
Ну, теж варіант. Хоча, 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 от е, у нас же скоро зима, а зима це, Антон, що у нас?
А, это отопление, Александр, это отопление, которое до черта дорогое.
Газ. Да. Я пропоную, Антон, тобі послуха, послухати, що говорить наш прем'єр-міністр про ціни на газ, ну, звичайно, для населення.
Ну, конечно. Кто же еще будет говорить про них? Ну,
Сьогоднішня ринкова ціна на природній газ складає сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Сьогодні Кабінет міністрів України, відповідно до повноважень, наданих законом, приймає рішення щодо надання для всіх громадян країни соціальної норми в обсязі двісті кубічних метрів газу за ціною три тисячі шістсот гривень, що вдвічі дешевше, ніж ринкова ціна природнього газу. Е, уряд компенсовує різницю в ціні за рахунок коштів державного бюджету.
стоп, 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 стоп.
Ну, почекай, порада. Ха, да, стоп.
Я го-, я готовился, я готовился.
Зупинились. Ні, це та, да, да, да.
Я готовился к, к этому вопросу.
Ти вже перерахував, перерахував, да.
Я не просто порахував. Я, я сейчас поймаю на горячем, поймаю э, на слове нашего премьер-министра.
Ти хочеш, ти хочеш, да.
Но хочу. Внимание, вопрос. Вот он сказал, да, Арсений Петрович, что э, стало быть, э, семь тысяч, э, семь и один, да, э, это за один, да, за тысячу, за тысячу кубометров.
Ну, сім тисяч сто вісімдесят вісім за тисячу. Ну, за один сім гривень, другими словами.
Да, за один семь гривен. И сказал, что те, кто до двухсот споживают, те будут три шесть платить. Подождите. Розничные цены на природный газ для населения в Украине на две тысячи пятнадцатый год это с первого апреля две тысячи пятнадцатого года. За объем, употребленный до двухсот метров кубических природного газа в месяц, три и шесть, за объем свыше двухсот метров кубических семь и одна гривна за один метр кубический.
Ну, правильно, те ж саме.
Подождите, а, может быть, это старую запись нам поставили с вами, апрельскую?
Ні, на, запис нова, ні, запис нова, але, ну, дійсно, ну, уряду треба щось робити. Робити. Вони на сьогодні заявляти, вибори скоро.
Что-то заявлять. Что-то за...
І тому дійсно, на сьогоднішній момент дійсно уряд що зробив?
То есть это...
Він взяв абсолютно звичайну постанову, яка в нього була ще на початку весни, він ще раз її повторив. І зробив піар. Мало того, піар це стосується.
А,
Ну от, я так розумію, Антон, не знаю, в тебе будинок чи квартира?
квартира.
А ніяк ця пільга. Ну ніяк, опалення взагалі ніяк.
То есть,
Це, ні, якщо будинок, якщо ти використовуєш газ, да, то теоретично ти береш, ну економиш двісті кубів, звертай увагу, колись було чотириста, а тепер двісті. Це вже дві великі різниці. І ти, якщо в двісті кубів зайшов, да, ти платиш менше. Якщо перепригнув, платиш сім тисяч.
то, то есть речь непосредственно э, идет, и все эти, все эти вещи э, касаются тех, кто, ну, имеет большие, большие дома, индивидуальное отопление, да, скажем так, да, назовем это.
Для власників будинку. Ну, хто сам, сам за рахунок газу, да, індивідуально за рахунок газу. Причому, звертаю увагу, ну, наприклад, в цьому місці ти витратив сто дев'яносто, сто вісімдесят, там тебе економія десять. І оці десять на наступний місяць перенести не можна. А ніяк. І вийде так, в цьому місці ти зекономив, том піднялось, треба платити. Причому все, що більше, платиш по сім. Ні, взагалі, чесно говоря, я не розумію, що уряд думає. На сьогоднішній момент, щоб так ти, то не розумію, я розумію, що там немає будинку, але от в мене є знайомі, які мають будинок. Вони, вони, як говориться, розумієте, двісті – це дуже мало. Це мається на увазі невеликий хором, ну, звичайний будинок.
Ну да.
І якщо платити по сім, говорить, це дуже дорого, тому що може будь-яка ситуація. Ну, от звичайний будинок в селі, звичайний, ще раз говорю, не, не котедж тисячу метрів, як у прем'єра, а звичайний, да.
Ну понятно. Ну там, может быть, там семьдесят пять квадратных метров, да, там, там восемьдесят.
І вийде, от йому виставять рахунок, наприклад, три-чотири тисячі. Ну добре, якщо людина працює, заплатить. А якщо це, наприклад, пенсіонер, або людина працює, ну, оце як ми говоримо, безробіт, то, то роботи є, роботи нема. Що зробив? Та він ніколи не заплатить ці гроші. І будуть борги.
Ничего, мы, мы, мы подождем, опять нам правительство предложит какую-то альтернативу, <laughs> да, в таком плане.
Ага, списати? Ой, Боже, оце мені, от мені так подобаються ці їхні реформи.
Я вот ищу, вот, понимаете, на, наше правительство, наша страна, ну, вообще не в моих правилах кого-то, э, о ком-то, о ком-то говорить плохо, там, судить.
Ну, будемо, хорошо, да, скажемо, добре.
Я вообще, э, пусть судят судьи, да, но только я понимаю одно, что вот в свете этих популистских заявлений, а, вот следующая новость, да, она реально бьет по э, гражданам, которые летают на самолетах, потому что вот э, закрытие авиапространства с Российской Федерацией, это будет серьезный удар как по э, прибыли компаний и по экономике, как следствие, повысит цену на билеты, скорее всего.
Ну, по українцям, да.
Да? Вот, я просто прочитаю. В сентябре Аэрофлот выполнит двести семьдесят полетов всего, Трансаэро сто двадцать три полета, а эс семь шестьдесят четыре полета в Киев и Одессу. То есть в общей сложности будут отменены около, отменят, отменят около четырёхсот пятидесяти рейсов российских авиакомпаний в месяц. Я так понимаю, это реакция России, зеркальная реакция на санкции, да, то есть которые...
Багато. Ні, ну, ми відміняємо, вони відміняють.
Да.
Тим паче, що попереджали, що це буде, ну, синхронно однозначно, це буде зв'язок.
То есть будет, будет больно в, в две стороны, да?
Ні, ну, звичайно, просто тут я, я розумію, що, тим паче я, Антон, не розумію е, самого абсурдності. Звертаю увагу, ну, по-перше, дійсно, Росія захопила Крим рік тому. Раз.
Рік думали. Тепер, ну добре, дійсно, санкції ввели Сполучені Штати Америки, ввели Європа. Але не там, не там немає заборони на авіаперевезення. Звертаю, немає, там інше. А ми щось таке рік думали, нафантазували. І, знаєш, це щось дуже подібне до такого класичного варіанту.
Это, это, наз-, это, на-, это называется, когда жирафа доходит.
А й куплю я квиток і піду пішки.
Да, мне почему-то в-, в-, к анекдоту.
Ну да, да.
У нас есть цитата Фокуса, а, которая, ну, прогнозирует, э, следствие, да, прекращения авиаперелетов. При полете через хаб, я так понимаю, хаб — это, э, страна, через которую, да, с пересадками, да, точка пересадки, цены на билеты вырастут как минимум на тридцать процентов.
Ну, пересадка. <laughs> Ну да, точка пересадки.
Сегодня цены на перелет Киев-Москва и обратно в октябре колеблются на уровне ста двадцати — ста пятидесяти долларов в эконом-классе.
Да.
Существенно увеличится и время в пути. Если сейчас полет по маршруту Киев-Москва в среднем длится, ну, полтора часа, то путешествие с пересадкой четыре часа, Минск, Рига пять часов, Стамбул семь часов.
Так, конечно. Ну да, да, приблизно. Ось. Ну, день лить. Ні, ну дійсно, це, це, це фактично, виходить, ми вирішили покарати українців і щоб росіяни злякались. Ну, дійсно, я розумію, що якась...
Бей своих, чтоб чужие боялись.
Ні, я розумію, що якась частина українців не буде просто літати.
Футбольная такая <laughs> мантра.
Да, це факт. Від цього розвалиться економіка Росії? Не розвалиться. Буде проблеми для росіян? Будуть проблеми для росіян. Будуть проблеми для українців? Будуть. Тобто, фактично, виходить, ми караємо українців і росіян. І при цьому говоримо про те, що ми хочемо вернути Крим. Якщо ми вже хочемо, треба якраз трошки навпаки робити. Приманити, приманити, щоб було вигідно. Щоб Криму було вигідно з нами дружити. А так ми а, розійшлися. Ой, Антон, якби б це були такі...
Ну вот и есть у нас, у нас есть заявление, э, международной авиа, авиали, или как правильно там, э, авиалинии Украины, МАУ, уже заявила, что прекращение полетов в Россию приведет к снижению доходов на сорок два миллиона в год.
Да, да. Не менше.
Да, и э, аэропорт Борисполь не досчитается триста тысяч пассажиров.
Ні, там рахувати багато. Ну, дійсно, чесно говоря, ну, є оцей е, заборона, я розумію вибори, я розумію піар, я розумію політика, але де здоровий глузд?
Но это...
Ну, нема здорового глузду, один піар.
Я так понимаю, у нас каждую неделю, на той неделе у нас с вами были э, препоны, препоны, блокады продовольствия в Крым.
Блокади, да, перепони, да.
Сегодня э, авиаперевозчики лишаются денег.
А от тепер дійсно, Антон, а тепер, Антон, дійсно говоримо проблеми, яку треба вирішувати.
К чему мы идем, да?
А, да, ні, яку проблему, але уряд це не вирішує. Інфляція.
А, это наша старая дева.
От у нас на сьогоднішній момент, ні, це от уряд повинен цим займатися.
<laughs>
Яка йому різниця цих літаків? Інфляція, проблема. Ну, і знаємо чи ні, зараз Україна займає перше місце в світі по рівню інфляції. Ну, з початку року.
А, хоть чем там, хоть чем там и первый.
Перше. Да, ні, ну перше, да, да, да.
Поздравляю, Саша.
Мало того, у нас на сьогоднішній момент інфляція, три інфляції. Останній раз був в дев'яносто п'ятому році. Пам'ятаєш дев'яносто п'ятий рік? Ні?
От може тепер, а тепер, а тепер згадую, може так, от, е, скажеш, от нарешті я відчув дев'яносто п'ятий рік.
Мне было пятнадцать, четырнадцать лет.
А після,
Жуткие времена. Не хочу вспоминать, не хочу.
а от після, після цього не було, а тепер бачимо. І виникає запитання, і чим ми це закінчили? Да. І замість того, щоб дійсно займатися, ну, в даному випадку, інфляцією, у нас уряд займається абсурдом. При цьому, це ж інфляція у нас зараз дійсно вже більше сорока відсотків, але ж вона не зупиняється. Тому що, от дивіться, яка виникає ситуація. Тут є якраз така цитата, ну, фахівця, правда, по європейському ринку.
Ага.
Підвищення тарифів Ж К Х можливо викликати подальше зростання цін, але їх стрибок, враховуючи низьку купівельну спроможність, навряд чи буде різким. Подорожчають і продукти харчування, зокрема, відповідно до прогнозів Мінагрополітики, до кінця року на п'ять-сім відсотків зростуть ціни на м'ясо, молочну продукцію, яйця. Галина Дерев'янко, виконавчий директор Європейської бізнес-асоціації. Тобто, от зараз ми сорок маємо, але це не зупиниться. І ще ж буде подорожче. Бачите, виходить, що ми на сьогоднішній момент бачимо проблему, а нічого не робимо.
Но ведь инфляция, в принципе, да, если взять, а если взять обратную э, сторону Луны, да, дефляция, да, если когда, когда наоборот, когда все слишком хорошо и цены наоборот снижаются.
Яку? Яку? Ну. Ні, дефляція теж погана. Ні, дефляція теж погана.
Но так, так или иначе инфляция на там, пять-восемь процентов до десяти, я так понимаю, это нормально для страны, для нормальной экономики развивающейся.
Інфляція погана. Да. Ну, вважа... ну, для країни, яка розвивається, вважається дванадцять.
Ага.
один відсоток в місяць. Ну, це така середня теорія. Якщо країна дійсно розвинута, там дійсно межа чотири відсотки.
Вот сегодня за счет чего? Вот сорок, сорок процентов, это, я так понимаю, на данный, на данный момент. Дальше, э,
Ну, далі буде більше, тому що, ну, воно показує, що навіть Мінагрополітики, ні, ні, ви вибачайтесь, буде зростати.
что нам? На, на, напечатать денег, это же еще хуже будет.
Ні, навіть не п'ять. Ну, у нас яка причина? Ну, чого у нас, по-перше, ну, дійсно, тарифи Ж К Х виростуть. Раз. Причому вони будуть ще зростати.
Ну, цены на продукты будут расти, да.
Да, ціни на продукти. Крім того, як би там не було, у нас паливо імпортне. Малейша якась девальвація, ревальвація, знов-таки, е, на сьогоднішній...
Да, да, да. Изменение нефти там э,
Ну да, навіть не то, що у нас зараз на сьогоднішній момент імпортери скаржаться, що на митниці дуже складно завести. Ростуть витрати, ростуть витрати, щоб домовитися, це все, все, на хабарі, на подаруночні набори.
на хабари, да. Ага.
<laughs> І виникає ця постійна проблема.
Ну, есть какой-то кардинальный? Ну, вот как взять топором и рубануть просто.
А не можна, оце треба працювати.
Косу! <laughs>
От уряд повинен займатися оцим. Ні, ну, є, є, є методи, які е, зменшують рівень інфляції. Це існує. В світі існують ці методи. Їх багато, але вони, знаєш, такі нудні, нецікаві, їх піарити складно. Ну, вони стосуються, перш за все, дійсно, роботи Національного банку, роботи Міністерства фінансів. Вони пов'язані якраз із державним бюджетом. Оця робота. Але ж це так нудно, так нецікаво. От краще раз і заборонити літати.
Проще повторять э, те новости, которые были, те законы и проекты, которые были приняты еще первого апреля, да, как Арсений, Арсений Петрович сделал.
Да. Да, да, да. Оце теж як варіант. І красиво показувати. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент нам треба, от зараз проблеми безробіття раз, інфляція два. І якщо ми вже оцінювати повинні роботу уряду, тільки по цим показникам.
Хорошо, что будет зимой? Ну вот осень, зима, цены сильно повысятся? Ну, наверное, на категории товаров привычные, да?
Ну, по-перше, ні, ну однозначно, дивіться. Ні, ну однозначно, ну дивіться, м'ясо подорожче, ну неправильно говорять, м'ясо подорожче, ну це сезонний фактор.
Крім того, хочемо не хочемо, дійсно молочне подорожче, сезонний фактор.
Мгм.
Е, Ж К подорожче. Скоріш за все, напевно, вже, ну от, що ще у нас яка проблема? Так як важко завозити імпортні товари, завозять через схеми.
Мгм.
Або не дозавозять, менше товарів, вищі ціни. От що деякі зараз говорять, ви знаєте, говорять, вже почала дорожчати, ну, фурнітура для меблів. Кажуть, це яка різниця? А завести проблема. Деякі скажуть, що почала дорожчати автокосметика. Говорять, чого? Завести складніше. Не те, що вона, там не курс вирос, а за рахунок того, що є менше, ах, менше, я доціню. От така ситуація.
Эх, инфляция это. Ну, вы знаете, есть все-таки позитивное, м, пози- позитивное, заяв-, позитив-, да, поз-, позитивное заявление, а, и от, э, нашего уряду, и, возможно, это спасет нашу галопирующую инфляцию.
Ну давай, добавимо позитиву, домовились. Да, це вже точно.
А, Китай, Китай, Китай пустил на свой рынок восемнадцать производителей нашего украинского молока. А, Поднебесная выдала разрешение на украинские молочные продукты, и вот восемнадцать предприятий получили возможность экспортировать молочную продукцию в эту страну. Министр Ярсень, Арсений, Ярсений, Арсений Яценюк опять на экране.
А персень.
А, премьер-министр Украины. Решение китайской стороны об открытии для украинских компаний своих рынков – это признание наших усилий в модернизацию украинской индустрии, переработки и промышленности. И это еще один шаг к тому, чтобы увеличивать как объемы производства, так и увеличивать количество рабочих мест и увеличивать доходы нашей экономики. Ждут ли потребители китайского молока? Вообще в Китае молоко... Э, э,
Виробляє дуже багато. Десь один із світових лідерів по виробництву молока.
но у них, а, да, по производству, да, но по потреблению, они же не...
І теж, і вони, і, ну, і споживають більше.
И, и потребляют, естественно, да?
Ні, ну, яка ситуація? Дійсно, ми...
Впрок пойдет наше молоко туда?
Ну, Антон, по-перше, що ми можемо продавати? Сухе молоко. Ну, скажімо, таке цільне молоко.
В сухом виде, да, как бы, да.
Ну, сухому виді. Ні, ми продавали колись, а тепер дійсно можемо продавати, ну, щоб не було якихось. І можемо продавати наше масло, дійсно. Тобто, от якраз, так що якщо не буде не хватати масла, ти будеш знати, хто його з'їв.
<laughs> Китай, Китай.
Ну, хоча зразу говоримо, фатить і нам, фатить китайцям, але дійсно. Ну, звичайно, ми в Китаї не можемо продавати, наприклад, сири. Не тверді, ні м'які, ніякі. Ну, вони просто там відрізняються суттєво.
То есть же готовую продукцию мы туда не сможем.
Ну, ніяк, тому що, ну, вони трошки їдять, ну, скажімо так, наш твердий сир вони не їдять, вони інші сири.
А мне просто представилась китайская семья, утром ряженочка, головка сыра там нарезает.
Йо. Ря, да не їдять. Ні, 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 вони їдять. Ні, у них є, ні, і ще раз говорю, у них є, у них є йогурти.
Китайское хозяйство.
Причому на порядок, ви, ви скажете, вони може краще, але це китайські.
Ой.
Ну, їхні вкуси, ну їм подобається, але от наш вкус. Тому сухе молоко будемо. Саме цікаво, Антон, вгадай, що можуть китайці робити з сухого молока? Ну, сухе молоко, причому, щоб ти розумів, ми поставляти будемо не в пакетничках, а в мішках, в вагонах.
Ну, сухое молоко, хлеб, наверное, туда добавляют производство, возможно, в, э, п- макароны, кондитерские изделия.
Да, однозначно. Кондитерські вироби, да, кондитерські, м'ясо молочні, ну, м'ясо виробництво виробляють.
Так, э, куда еще?
Ну, а ще ж можна ж теж робити. Можна робити сухе молока, цільне молоко в пакетах.
И продавать его кому?
Куди? В Росію, вони в Росію продають.
<laughs> Они же дружат с Россией, да?
Ні, так дійсно, от на сьогоднішній момент, мало хто знає, в Росії дійсно продають, ну, як сказати, під російське Молоко вироблено в Китаї. Хоча деякі е, скаржаться, що це не дуже якісне молоко. Але купують нічого.
А то есть таким образом мы наладим сбыт в Россию <laughs> через Китай.
Але по кружку.
Ну, как, в общем-то, и с самолетами.
Ой, на жаль.
Одной молочкой сыт не будешь, гласит, наверное, уже новая китайская поговорка. Не молочкой едины, ответим мы, украинцы. Пусть эта маленькая победа, выход на новые рынки, станет большим шагом для нашей многострадальной экономики. Смотрите программу «Гроші на двох» в повторе в пятницу и на нашем официальном канале в YouTube Business T V. И вы всегда будете держаться денежного фарватера с нами, Александром Охрименко и Антоном Панариным.
До побачення.
До следующего четверга. До свидания.